Вітаю! В ефірі «Психологічний хаб» на телеканалі D1. І ми продовжуємо коперсатися у психологічних станах українців, особливо зараз, у такий важкий для нас з вами час. Традиційно зустрічаємося і говоримо сьогодні з Мариною Обертинською, психологиною та практикуючим психологом. Вітаю, пані Марино.
Вітаю, доброго дня, Павле.
Давайте сьогодні наш випуск присвятимо такій простій темі, але дуже важливій, яка спіткає, мабуть, нас уже, знову ж таки, більше року, про яку ми, можливо, навіть іноді не знаємо, як правильно назвати і як правильно на неї звернути увагу. Це тривожність. Як на мене, це не якийсь граничний стан, психологічний стан, да? Граничний, коли його можна одразу зрозуміти, виокремити і зрозуміти, що воно в тебе присутнє. Ну, це моя думка. Але от що скажете ви стосовно цього, що таке тривожність, як на неї реагувати, що вона собою являє і чи є якісь негативні, звичайно, що у неї проблеми?
Павле, питаннячко таке достатньо об'ємне, мабуть, так. Давайте я розповім про те, що таке тривожність. Багато зараз говорять про тривожність, але тривожність – це абсолютно природне почуття. Воно притаманно кожному з нас. Воно в нас було, є й буде завжди. Мені дуже часто задають питання, чи можна позбавитись тривожності? Бо тривожність кожен розуміє так, як вона в нього проходить. Наприклад, в мене тремтять руки. Це тривожність чи не тривожність? Я все забуваю, бо в мене купа задач у голові. Це тривожність, це не тривожність. Коли я завжди хвилююсь про рідних, про близьких, коли я питаюсь усе проконтролювати, це тривожність чи не тривожність? Тривожність – це, оскільки така, знаєте, вона для нас еволюційна спадщина, бо тривожність була завжди. І якщо ми з вами так ретроспективно перейдемо у давні часи наших пращурів, то ми побачимо, що там також багато тривожності. Чому? Тому що тривожність – це про страхи. Страхи...
Це самозахист, ні? Чи не трошки не...
Ні, трошечки туди, але трошечки не туди. Чому так? Тривожність, Це реакція організму на перенапругу. Це тоді, коли я чогось перенапружений, а частіше за все ми перенапружені тоді, коли ми чогось боїмося. І коли ми не усвідомлюємо, чого конкретно ми боїмося, і в нас виникає отака от тривожність. Так от, про пращурів. <laughs> Якщо ми в ці давні часи подивимося на наших пращурів, то ми побачимо, що там було багато усіляких страхів. Отруйні якісь дерева, якісь хижаки, якісь ворожі племена, тут можна упасти і вбитися, тут можна утонути. І у кожного цього нашого пращура виникала така обережність. Обережність і сканування простіру, бо їм важно було турбуватись про себе, даби просто вижити.
І залишитися живим.
Да, даби просто вижити. І ця обережність з часом трансформувалася в нас в тривожність. І ця тривожність – це мій стан, коли я чогось боюся, але ще зовсім не розумію, чого я боюся. А ми з вами вже розмовляли про те, що кожна людина народжується з чотирма базовими почуттями. Це радість, це сум, це гнів і це страх. Бо страх вкрай важлива наша емоція. Вона нам каже про те, що якщо ти не будеш боятися, ти можеш загинути, ти можеш вмерти. Тому тривожність, вона притаманна усім. І без тривожності ми не зможемо жити, ми не зможемо існувати, ми можемо просто загинути і померти. І вона нам допомагає. Ми скануємо простір, ми виокремлюємо якісь страхи, ми на них якимсь чином реагуємо, можемо убрати цей страх і можемо якби не тривожитись. Але тривожності, коли стає забагато, ми вже можемо говорити про розлади. Розлади психічні, і вони шкодять нашому існуванню, вони шкодять нашому повсякденному життю. Їх, як правило, виокремлюють аж 6 видів. Я їх зараз просто перелічу.
Так.
Якщо у вас виникне якесь запитання, можете мені задати, і ми зможемо про якийсь розлад порозмовляти.
Добре.
Так от, перший вид розладу – це панічний розлад.
Панічні атаки, так звані, или ні?
Так, панічна атака. А от тут ми зараз відокремлимо трошечки, тому що є панічний розлад, а є панічні атаки. Панічні атаки – це прояв панічного розладу. І в панічному розладу виникає страх цих самих панічних атак. Страх того, що зараз за мною щось трапиться. Страх моїх фізіологічних проявів, серцебиття, перехоплює подих, тремтіння, дезорієнтація, В голові починає поморочитись, я не розумію, хто я де, і цей стан вкрай тяжкий, тому що у людини виникає таке відчуття, що він от зараз помирає. Це також тривожний розлад.
Угу.
І в основі панічного розладу є завжди страх, який людина не усвідомлює. Ці страхи, вони всі лежать у нашій ірраціональній часті нашого мозку. Це перший вид розладу. А другий вид розладу, коротенько скажу, да, це ізольована фобія. Я думаю, ви точно чули, коли я боюсь літати, я боюсь літаків.
Так.
Коли я боюсь якийсь комах, коли я боюсь плавати, коли я клаустрофобія, замкнений простір, клаустрофобія, це ізольована фобія.
Так. Клаустрофобія. Замкнений простір. Ага.
І це також подвид тривожних таких розладів. Третє. Обсесивно-компульсивний розлад. Я думаю, ви бачили таких людей, котрі часто миють руки, бо вони дуже бояться, що там є якісь мікроби. І якщо вони ці руки не помиють, з ними щось страшне трапиться.
Угу.
Я думаю, ви також бачили таких людей, котрі по 3, 4, 5, 10 разів вертаються додому, даби перевірити, а там праска, вона як, виключив я її чи не виключив? Що там, пожар може бути чи не може бути?
Я знаєте, як це, я для себе це характеризував як нав'язливі ідеї того, що щось потрібно зробити для того, щоб щось там убезпечити або
Так і є, так і є. Тому що обсесивно-компульсивний розлад – це про те, що в мене є якась думка, і вона нав'язлива, вона крутиться в мене в голові, і мені щось потрібно зробити, щоб якби позбутися цієї думки. І в основі цього також лежить страх. Четверте. Соціофобія. Також прикольний такий стан. Це тоді, коли я дуже боюсь осудження людей. Я боюсь з ними спілкуватися. Я боюсь громадських місць. Я боюсь показуватись, і я боюсь, що хто щось скаже. Це також подвид тривожних розладів. П'яте. Генералізований тривожний стан. Що це таке? Це тоді, коли ми тривожимось про все, все, що може відбутися, все мені страшно. Я переживаю, я гіперболізую кожну проблему, яка може трапитись. Але саме цікаве, що я ще питаюсь проконтролювати, щоб цього не сталося. Є проблема, вона мені кажеться гіпервеликою.
великою.
І я починаю думати про те, як би чого не сталося.
І шосте – це посттравматичний стресовий розлад. Це тяжкий стан. І посттравматичний стресовий розлад, він виникає тоді, коли случилась якась подія, травматична подія, і реакція мого організму вкрай тяжка. Подія травматична – це може бути війна, це може бути фізичне насилля, це може бути психологічне насилля, це може бути булінг в школі, це може бути що завгодно. Але моя психіка реагує таким чином, що я погано себе почуваю, що я тривожусь. І там є окремі ознаки, я думаю, може ми ще з вами якось розширено розглянемо цю тему, тому що там багато цікавих речей є.
Ну, тут насправді так, от ми бачимо, що, можна так сказати, не пахане поле, тому що фактично кожне, що от щойно ви назвали, воно кожне заслуговує окремої обов'язково уваги. Стосовно тривожності все-таки, наскільки я зрозумів, можливо, я не правий, тривожність, вона є, от страх, він більш такий животний страх і на фоні інстинктивного. Тривожність, можливо, є якимось передвісником цього, чи все-таки це більше психологічне накручування людини? От, чи не правий?
Правий, частково правий, тому що дивись, як це коротесенько працює.
Так.
В мене є якийсь страх, я його зовсім не усвідомлюю, і він падає мені в мою ірраціональну часть мозку. І ось коли я його не усвідомлюю його, то я починаю тривожитись, бо ми всі тварини, і тому в нас є наша інстинктивна часть. А якщо ми глянемо на тварин, що роблять тварини, коли вони лякаються? Вони зупиняються, в них розширюються зіниці, в них починає пришвидшуватися серцебиєння, вони напружуються, вони готові, аби нападати, аби убігати, захищатися.
Захищатися або
Так, і така ж сама ситуація, вона із людиною. Коли я лякаюсь, то мені щось треба робити. І якщо ми проговоримо, а що ж робити з тривожністю, то тривожність – це всього-навсього є таким маркером того, що дивись, отут є якась небезпека, будь обережним, будь уважним. І якщо можна подолати тривожність, ні, тому що якщо ми абсолютно уберемо нашу тривожність, то ми позбудемось страху, а якщо ми позбудемось страху, то ми можемо...
будемо вразливі до будь-яких обставин навколо нас.
Так, але тривожність можна знизити.
І якщо...
Можна спочатку я спитаю все-таки про якісь головні ознаки тривожності для того, щоб от ви на початку спілкування говорили про тремор і якісь інші моменти, на які треба звертати увагу. От є якісь дзвіночки, на які треба звернути увагу, а потім вже як ми можемо це подолати.
Угу. От дивись, я казала про ці усі 6 видів.
Так.
І там усі признаки, вони більш-менш схожі. Перше, коли я розмовляю, мені кажеться, ой, я тривожусь, я розмовляю, ой, як би щось не трапилось, а отут давай ми що-небудь зробимо, щоб цього не трапилося, а отут, ой, а може теж щось трапиться. Тобто, от трапиться, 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 чоловік, людина.
Очікування чогось, да? Тут
Людина очікує чогось, що щось може трапитись.
може трапитися, і тут якась буде катастрофа або...
Угу. І це буде якась катастрофа. Угу. Але є такі ознаки, які ми навіть не можемо зрозуміти, що це є тривога. Обсесивно-компульсивний розлад. Людина дивиться на руки, йому здається, що там багато мікробів, і він йде і миє руки. І він достатньо спокійний зовні, але лише по його поведінці ми можемо зрозуміти, що з ним щось не так. Є тривога, яку видно, а є тривога, яку не видно. Тому ознак багато і для різних видів розладу вони будуть різні.
Коли є ось той кордон переходу тривожності як просто емоційного стану, на який можна, ну, якоюсь мірою, можливо, не звертати увагу і жити з цим, є такий якийсь кордончик, коли переходить до того, що треба звертатися до спеціаліста, до психотерапевта, психолога.
Звісно, це тоді, коли вона починає дошкуляти. Коли я з цим і оточуючим, і людині.
Людині чи оточуючим?
Може бути лише мені, може бути лише оточуючим, але якщо оточуючим, то вони, звісно, мені про це скажуть.
Так.
Тому, коли вона починає дошкуляти, треба йти і треба розбиратися. Тому що з тривожністю, треба розбиратися, тому що вона дошкуляє, бо це перенапруга, яка є в мене всередині. А перенапруга, яка є в мене всередині, визиває серцебиття, в мене підвищується тиск, це приносить шкоду для мого організму, це приносить шкоду моєму здоров'ю. І тоді, звісно, треба з цим розбиратися.
Якщо людина не вбачає у своїх повсякденних, наприклад, діях, як там постійне миття рук або ще якісь моменти, ті, які Ті, які вона робить фактично свідомо. Якщо вона не бачає в цьому щось страшного.
Я приведу приклад. В мене був такий клієнт, котрий, коли виходив з дому, забував, чи замкнув він двері. Він вертався, перевіряв, двері були замкнені. Він сідав у ліфт, спускався вниз і забував, чи замкнув він двері. Він підіймався і знову перевіряв, замкнув він двері чи ні.
І скільки так могло тривати?
До 10 разів. Що він почав робити? Щоб отак от не бігати туди-сюди, він фотографував. І коли <laughs> він спускався вниз, він дивився на фото і
Як він зачиняє двері.
як він зачиняє двері. І в нього виникав сумнів. Я сьогодні фотографував, це вчорашнє фото. І коли він вже попав у такий капкан, він прийшов до мене і сказав: я заморився, що це таке, я не хочу бігати.
Це да. А які механізми є в цій ситуації? Можливо, теж трошки поділитися. Цікаво просто, як це працює.
Трошки, трошки поділюся, тому що в основі цього це обсесивно-компульсивний розлад, в основі цього дійства його лежав дитячий страх. Тому що ця квартира, яку він зачиняв, була подарована йому мамою. Мама була дуже авторитарна тітка. І він постійно переживав про те, що якщо він не зачинить двері, то хтось прийде, обворує, щось пограбує, щось трапиться.
Не зачиняє двері.
Але він цього не усвідомлював.
Ага.
Коротесенькі в нас були сесії, десь сесії 6, і коли до нього, коли він зрозумів, що його дії отакі, ми ржали вголос оба. Тому тривожність – це про те, що є якийсь страх.
Це наслідок якоїсь, можливо, ну, травми, не травми, але...
Якоїсь ситуації, яка була.
Ну, і ми говорили, що один із різновидів є ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Як це працює?
ПТСР, він виникає тоді, коли людина зіткнулася з якоюсь травматичною подією. Але ми ж з вами розмовляли про те, що кожна подія, вона не є травматичною зі знаком плюс або зі знаком мінус. Травматичною цю подію роблю я. В мене є якісь особливості, що я бачу цю подію травматичною. Тому я думаю, що слід так покоперсатись в цієї темі, бо там багато інтересного.
Угу.
Тоді є пропозиція, мабуть, ми саме на наступний наш випуск лишимо саме цю тему і ще торкнемося теми панічних атак. Це теж достатньо розповсюджено, як на мене, зараз у нашому суспільстві ця тема.
Да, так, це дуже розповсюджена тема, і я б хотіла розповісти про те, що є панічний розлад, а є панічна атака. І всі трошечки плутають ці поняття, тому я думаю, що треба трошки відокремлити одне від другого. Мух від котлет.
Ну, ви зацікавили на 150%, тоді наступної програми саме ці дві теми ми з вами і розберемо. В ефірі був психологічний хаб на телеканалі D1. Сподіваємося, сьогодні трошки ми з вами зрозуміли, як розрізняється, як працювати саме з нашою тривожністю, на які види вона і підрозділи поділяється. А наступної програми ми обов'язково продовжимо більш детально про це говорити. Тримайте в себе в руках і лишайтеся разом із телеканалом D1.